Сьогодні зустрілися на достатньо незвичному форматі. Це презентація кондитерської книгарні. Ви будете читати уривок з майбутньої книжки. Ви вперше вирішили написати книжку і для дітей. Попередня книжка називалася Як витратити мільйон. Тепер ви будете радити, як витратити мільйон дітям. Я взагалі вважаю, що гроші не головне і що головне отримати від того, що їх тратиш, а не від того, що їх їх Спочатку потрібно заробити. А, не обов'язково. можна вкрасти. Конечно, не мне вам рассказывать. А як вы своїх дітей вчите? Как вчите заробляти? Вы такий найяскравіший батько серед усіх батьків на батьківських сборах, це точно. Дело в том, что у нас есть нечто объединяющее, у нас есть семейная татуировка. Она есть и у дітей, пока у старших. Младшие тоже сделают, но чуть позже. А покажите. А покажу. И все дети у нас пронумерованы, я пронумерован. Старший сын 1 слаш 2, старшая дочь 1 с 4. У нас все хорошо с воспитанием. Молодшие дети вже розуміють, що написано: у старших детей у вас. У дружины теж такая за А, У жены такой татуировки нет. Она воздержалась, но номер мы за ней оставили. А младшая дочь сказала на сочинении в школе. Ей задали недавно описать. Планету мечты родителей. Она сказала, что у нас у меня родители очень разные, поэтому у нас будет британ галактика.